Всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні я приїхав на таку станцію 1849 від компанії Ionity, адже сьогодні я буду розказувати вам про нові зарядні станції потужністю від 80 кВт і вище, які встановили в січні 2024 року. Я трошки прихворів, тому в мене такий голос, але я постараюсь порозказувати вам про всі ці станції коректно, як завжди. Отже, почнемо з того, що у нас на сьогодні вже є 200 потужних зарядних станцій від 80 кВт і вище. Я вітаю вас всіх, новий юбілей, 200 станцій, це дуже круто. Рухаємось далі. Очікуємо, що до кінця року буде 400, може і 500 станцій.
Тож загалом цього місяця було встановлено 11 зарядних станцій. Почнемо традиційно з компанії ТОКА. Вона запустила цього місяця дві нові зарядні станції. Перша з них була встановлена в місті Київ оператором Evoltic, який діє в білінгу ТОКА. Ця станція на 80 кВт з конекторами CCS2, GBT та CHAdeMO. Знаходиться вона в районі Воскресенка біля лікарні номер 3. Наступна станція на 120 кВт була встановлена на трасі Рівне-Дубно. Знаходиться вона на АЗС БРСМ. Станція виробництва Auto Enterprise має конектори CCS2, GBT, CHAdeMO та повільний тип 2.
Ця станція буде дуже зручна тим, хто подорожує через Рівне, але трошки не дотягує до Рівного, якщо їде зі Львова, або навпаки має занадто великий запас ходу, хоче зарядитися пізніше.
Окрім встановлення цих двох нових станцій, також компанія ТОКА цього місяця проапдейтила станцію в Черкасах. Раніше вона видавала 60 кВт, зараз ця станція на 120 кВт, і тому вона тепер потрапляє в наш список 80+. Також бачимо, що це вже друга станція потужністю від 80 кВт і вище в місті Черкаси. Тож бачимо потрошку-потрошку, Черкаси також розвиваються.
Ідемо далі до компанії GO TO-U. Цього місяця компанія має хоч і невеликі новини, проте дуже очікувані.
Вперше в місті Дніпро запущена станція потужністю 120 кВт з конектором CCS2.
Ура! Місто Дніпро!
До цього в місті Дніпро була ще станція на 90 кВт з конектором GBT, тож тепер у нас є станція з конектором CCS2 та GBT. Якщо ж у вас авто з GBT, то це для вас друга потужна станція, якщо ж у вас авто з CCS2, то це для вас перша потужна зарядна станція.
Станція GO TO-U, місто Дніпро. Нова відкрилась на 120 кВт. Запустили. Все працює. Все, гарна локація на вулиці Мічуріна.
Тому станція обов'язково буде всіх радувати. І я вітаю всіх жителів міста Дніпра, а також тих, хто їде транзитом, наприклад, на Запоріжжя. Друга новина від GO TO-U іде з іншого кінця країни, а саме з міста Ужгород. Саме там є місцевий оператор, який називається Faster, у якого є три потужні зарядні станції 80+.
Одну з яких він перевів до білінгу GO TO-U. Дві решти станції залишаються у нас в своєму власному білінгу, а саме білінгу без додатків. Просто оплачуєте банківською карточкою і одразу запускаєте на місці. Як виявилось, не всім такий підхід до вподоби. Багато хто не зміг ці станції запустити, тому що не розібрався, як з цим всім користуватися. І тому тепер одна станція переходить в GO TO-U, і я сподіваюся, що таким чином буде зручніше нею користуватися. Самі станції були встановлені ще в 2021 році, тому фактично це не нова станція, але нова для білінгу GO TO-U. Ідемо далі до компанії EcoFactor. Цього місяця у нас від неї є доволі багато різних цікавих новин.
Почнемо ми з оператора «Епіцентр», який вже котрий місяць підряд ставить станції разом з компанією «EcoFactor» в білінгу «EcoFactor», станції виробництва «EcoFactor». Тож і цього місяця також компанія «Епіцентр» встановила такі дві потужні зарядні станції. Одна з них знаходиться в місті Умань на парковці «Епіцентр», має конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. І ще одна така станція встановлена в місті Полтава, прямо на транзитному шляху М03, який проходить через місто Полтава. На цій станції також є така сама конфігурація CCS2, GBT та CHAdeMO. Це дуже зручно, тому що Полтава є по суті транзитним містом. Ви через нього проїжджаєте, коли їдете на Харків, тому всі, хто їде на Харків, може заїхати в Епіцентр, зарядити машину і доволі непогано провести час.
На сьогодні в епіцентрах є не тільки можливість купити якісь товари для будівництва чи для дому, а також часто є можливість нормально перекусити, купити якусь їжу, посидіти, сходити в туалет і так далі. Тому ці локації є безумовно цікавими для подорожуючих.
Ідемо далі. Хто у нас ще з компанією EcoFactor? Правильно, оператор Ionity, один з найбільших операторів, який діє в компанії EcoFactor. Цього місяця компанія встановила дві потужні зарядні станції, одна з них в місті Львів. Це вже друга станція такої потужності на 120 кВт в місті Львів від компанії Ionity. Бачимо, вони також там розширюють свою присутність. Тепер у них вже є дві такі потужні станції. На станції є конектори CCS2, CHAdeMO, Type 1 та Type 2, поки що без GBT.
Також з цього місця компанія встановила ось цю станцію 1849 на КВЦ Парковий в місті Києві. Що цікаво по цій локації, що це одна з найперших взагалі локацій, де були встановлені такі потужні зарядні станції ще в 2021 році. Але тут стояло інше обладнання, станція виробництва UGV, також 120 кВт. Після жахливих обстрілів інфраструктури в 2022 році тут вже не було потужності, станцію демонтували, потім з'явилася якась потужність, поставили на 60 кВт, і зараз з'явилася нарешті потужність повна, щоб можна поставити станцію на 120 кВт. Тому тепер тут знову є станція на 120 кВт, тобто фактично це локація не нова, але станція нова, її ще не було минулого року тут. Мені особисто такі станції подобаються, я на них неодноразово заряджався, все чудово, Жодних проблем якихось. Всім можу рекомендувати.
Також в місті Житомир компанія запустила станцію на 80 кВт. Бачимо цю тенденцію вже котрий місяць підряд. В Житомирі з'являється вже третя станція потужністю 80 кВт, виробництва EcoFactor, однакового типу в однаковій конфігурації CCS2, GBT та тип 2.
Немає конектора CHAdeMO. Як бачимо, конектор CHAdeMO потроху-потроху зникає з наших карт і з наших нових дайджестів.
Цього разу станція встановлена на парковці гіпермаркету «Затак». Попередні дві – це медичний центр «Асклепій» та готель «Гермес». Також цього місяця компанія Ionity оновила потужність на своїй зарядній станції в місті Черкаси. Раніше там була станція потужністю 120 кВт, виробництво EcoFactor, тепер там станція потужністю 160 кВт, також виробництво EcoFactor. Конфігурація стабільна, CCS2, CHAdeMO, тип 2, тип 1, без GBT.
Ідемо далі до компанії FLASH. Почнемо ми з того, що оператор FLASH діє в трьох білінгах. Це в першу чергу їхній власний білінг, білінг компанії FLASH. В другу чергу це Infinity Charge. І в третю це компанія ChargeX, яка також надає їм білінг. Тож оператор FLASH в білінгу ChargeX 31 грудня 2023 року, на день пізніше нашого дайджесту, запустив зарядну станцію в місті Полтава потужністю 80 кВт. Тепер в місті Полтава є станція з GBT-конектором і CHAdeMO конектором з потужністю 80 по GBT і 40 по CHAdeMO. І хоча на цій станції немає конектора CCS2, наш дайджест включає всі станції потужністю від 80 кВт і вище, і тому ця станція також входить до нашого дайджесту. Станція виробництва ICG. Традиційно ці станції всі розміщуються в білінгу ChargeX, тому ця станція не стала виключенням, вона також в білінгу ChargeX. Якщо у вас електромобіль з Китаю, ця станція буде вам дуже по дорозі, оскільки вона знаходиться на транзитному шляху в місті Полтава. До речі, недалеко від епіцентру, тому у вас є навіть варіанти поїхати на епіцентр на 120 чи поїхати на ChargeX на 80. Обидва варіанти мають конектори GBT. Ідемо далі. Компанія FLASH має ще круті новини цього місяця щодо станцій у власному білінгу, білінгу компанії FLASH.
Зокрема, в місті Ужгород компанія запустила станцію потужністю 80 кВт з конекторами CCS2, GBT, CHAdeMO та тип 2, станція виробництва EVA Chargers нового покоління, вони ж Auto Enterprise. Це перша станція компанії FLASH в місті Ужгород, але не перша станція загалом в місті Ужгород, там вже вистачає станцій різних потужністю 80 і вище, тож це додаткова можливість вашу машину зарядити. Це хороша новина для всіх, хто подорожує через Ужгород, наприклад, на Словаччину, або просто провели час в цьому прекрасному місці Закарпаття. Ще одна класна станція, яку компанія поставила в місті Кривий Ріг, це станція потужністю також 80 кВт з конекторами CCS2, CCS1, GBT, CHAdeMO та Type 2. Отак, у нас тут є всі швидкісні конектори на кожну машину. Це друга станція в Кривому Розі потужністю 80 кВт і вище. Тож тепер у вас є вибір їхати вам на Току, де стоїть комплекс Auto Enterprise нового покоління, або їхати на FLASH, де також стоїть комплекс Auto Enterprise нового покоління. Оскільки це нові станції, вони мають працювати гарно. Зокрема, станція в Кривому Розі від компанії ТОКА працює чудово, тож я сподіваюся, що ця станція від компанії FLASH в Кривому Розі також працюватиме чудово. Переходимо на завершення до найкращої новини для жителів міста Запоріжжя, адже перша станція в вашій області, перша станція в вашому місті, перша станція в Запоріжжі потужністю від 80 кВт і вище. Цю станцію встановила компанія FLASH, вона має конектори CCS2, GBT та CHAdeMO без повільних портів, має потужність 120 кВт, знаходиться біля готелю, який називається Хортиця Палац. Також там є ресторан, кафе, тобто локація реально класна, можете там гарно відпочити, поки машина заряджається. І дуже круто, якщо, наприклад, ви подорожуєте на один день в Запоріжжя, то ви приїхали в Запоріжжя, вирішили всі свої справи, поїхали в Хортиця Палац, провели там, наприклад, обід або вечерю і можете їхати вже назад повністю заряджений. Дуже класний сценарій використання цієї станції, тож всім можу радити, щоб їхали в Запоріжжя на цю станцію, бо це єдина станція такої потужності в цьому місті. Я дуже сподіваюся, що вона працюватиме справно і якісно.
Тож отакі новини, найкращі новини для жителів міста Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя. Нарешті ці регіони розвиваються також і хоч меншими темпами, ніж західні, меншими темпами, ніж, звісно, Київ, в якому цього місця поставили цілі дві станції. Проте розвиток також є. З чим я вас всіх вітаю і очікуємо ще більший бум навесні. Я не думаю, що в лютому буде також багато станцій, то зараз цього місця було 11, то я думаю, що в лютому може буде там 15 станцій, десь так. Але вже починаючи з березня, з квітня, коли ґрунти стануть розмершими, коли стане легше прокладати кабеля, копати, коли всі там прокинуться від цієї зимової сплячки, я думаю, що ми побачимо знову бум, розвиток зарядних станцій. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підтримуйте мене, будь ласка, своїм коментарем, що я так старався для вас це відео позаписувати, не дивлячись те, що в мене хворе горло. Якщо вам подобається відео, яке я знімаю, обов'язково підписуйтесь на цей канал, І цього місяця буде дуже багато різних відео з подорожей, адже я нещодавно повернувся з невеличкої поїздки по Європі, тож будуть відео поїздки по Україні, тож будуть відео поїздки по Європі. Буде також цікаве відео формату "огляд як для себе", яке я встиг познімати в місті Львів, і так далі. Тож до зустрічі в цих відео. Бувайте!